Представляємо новинку, яка з'явилась у нас у продажу. Chrysler Pacifica дві тисячі сімнадцятого року випуску. В максимальній комплектації це у нас P H E V, тобто плагін-гібрид зі змішаним розходом топлива два і дев'ять, три і шість атмосферний двигун, дев'ятиступенева коробка автомат. Тут у нас є все, є сліпі зони, датчики світла дощу, є у нас підігрів, вентиляція передніх сидінь, CarPlay, камера заднього виду. В принципі, є триста шістдесят склейка, дуже гарно. Є люк-панорама, безключовий доступ, ззаді монітори. Кого цікавить ось такий класний мінівен. Він повністю в рідній фарбі, хочу повторитися, в-, він заїхав новим з США. Дуже класна машинка, обслужена, є історія обслуговування по цій автівці. Е, Дану автівку можна придбати у нас як в кредит, так і за готівку, також по безнальному перерахунку. Е, Знаходимося ми на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Працюємо без вихідних, а також працюємо під час повітряних тривог, так як знаходимося в найпростішому укритті. На даний момент у нас понад двісті автівок представлених у продажу. Е, Запрошуємо на тест-драйв даної новинки. Будемо раді вам допомогти з вибором автівки. До зустрічі!